Вітаю, панове! Сьогодні я хочу вам розказати про сі ар ем-системи, яку сі ар ем-систему вибрати особливо для товарного бізнесу, тому що я займаюся товарним бізнесом і, напевно, я трошечки щось в цьому розбираюся, тому буду розказувати вам саме про товарний бізнес. Отже, що таке сі ар ем-система, напевно, я не буду розповідати, тому що ви, напевно, знаєте, якщо ви знайшли це відео, ви, напевно, шукаєте, яку сі ар ем-систему вибрати, тому ви знаєте, що вона вам дасть і для чого вона вам потрібна. Я вам зараз покажу три сі ар ем-системи, так, які підійдуть для товарного бізнесу. Але спочатку, в принципі, ви маєте зробити таке технічне завдання, що вам треба від сі ар ем-системи. В моєму випадку це буде, напевно, наступні пункти. Тобто, в сі ар ем-системі має бути Marketplace Prom, Розетка, Алло. Бажано, щоб там було Instagram, я маю на увазі Instagram і Facebook, в принципі, месенджер Facebook, так, і Instagram Direct. Відразу хочу наголосити, що в більшості сі ар ем-системах Instagram, Facebook як такого немає. Також, оскільки я працюю офіційно і я підприємець, ну, я ФОП друга група, мені треба програмний ер ер о. Тобто, мені треба ер ер о, у випадку з сі ар ем-системами мені треба пе ер ер о. Відповідно, якщо у нас товарний бізнес, ми продаємо, значить ми маємо якось сконтактуватися з сервісами доставки. Тобто Нова пошта, Укрпошта, може бути там Justin, що у нас там ще є, Міст Експрес і, і щось такого плану. Так, в основному Нова пошта і Укрпошта. Також, оскільки товарний бізнес, мені треба склад. Тобто, е, мені треба склад для того, щоб вигружати актуальну наявність товарів на Пром, Розетка, Алло. І, в принципі, ну, просто для маркетплейсів. Ну і для себе, щоб, якщо у нас дуже багато товарів, так, або якщо у нас специфічні товари, просто треба знати кількість, то, ну, відповідно, треба склад. Склад просто для того, щоб знати кількість товарів. Ну і далі мені треба якісь банки, так, це не так обов'язково, ну, але тим не менш, оскільки у мене ФОП-рахунок в Монобанку, мені треба інтеграцію з Монобанку. Тобто, щоб я бачив виписку в сі ар ем-системі, коли приходять кошти, щоб я міг підв'язати їх до певного покупця, якщо це, звичайно, треба. Ну і мені здається, на цьому все з інтеграціями ем, таких сторонніх сервісів, мені цього буде достатньо. Я нарахував їх тут десять штук. Тому йдемо дивитися, що нам можуть запропонувати сі ар ем-системи. Я хочу відразу сказати, я вибрав три сі ар ем-системи, одною я користуюся вже. Це доволі такі легкі системи, тобто легкі в користуванні, легкі в інтеграції, ну і відповідно вони не такі дорогі. Тому що якщо пошукати відео на YouTube, звичайно, я шукав, коли шукав, то там я наткнувся на пару відео, до прикладу, якісь вебінари, де розказують, що ну от інтеграція буде коштувати сто-сто п'ятдесят тисяч гривень, буде займати два, три, чотири місяці. Я ж покажу доволі такі прості, дешеві і дуже легкі в інтеграції сі ар ем-системи, де за один-два вечори ви зможете зінтегруватися самі без, без інтеграторів, так, і не треба буде платити кошти за це все діло. Ну, або якщо ви не дуже на ти з комп'ютером, то можете когось попросити, я думаю, фрілансерів, так, або, в принципі, можете і до мене звернутися. Тобто, якщо ви захочете, то, в принципі, напишіть, Можливо, я вам допоможу. Давайте подивимося, які можливості мають наші три C R M-системи. Це у нас буде salesdrive, це у нас буде KeyCRM і буде KeepinCRM. Всі C R M-системи мають склад, тобто вони роблять облік товарів, і коли нам приходить якесь нове замовлення з маркетплейсів, так вони автоматично віднімають той товар з нашого складу. Ну і відповідно у нас буде актуальна наявність. Отже, підемо далі по інтеграціям. Пром, Розетка, Алло, Хорошоп і тому подібне. Тобто маркетплейси і деякі інші сервіси у нас тут є. На Каста, до речі, хотів підключити Касту через salesdrive, і вони лише приймають замовлення, тобто вони не скидують актуальну наявність товару на Каста. Напевно, не знаю, якось складно вони це все діло роблять, але тим не менш. Служби доставки є. Телефонією я не користуюся, ес ем ес, Viber, Telegram також не користуюся, хоча було цікаво подивитися, що це є, імейли ні, П Р Р О є, виписки, тобто Приватбанк, Монобанк, ClickPay, WorkForPay є. Аналітика конверсії з Google рекламою я не користуюся, тому поки що мені не актуально. Соціальні мережі, Instagram, так, можливо, можливо, ви також продаєте левову частку через Instagram і подумали, о, тут є Instagram, непогано. Але коли ми дивимося, інтеграція відбувається через сервіс AppxDrive або Zipper, ну і відповідно інтеграція стосується лише рекламних лід в формі Instagram і не стосується інтеграції з Instagram Direct. А мені і, напевно, вам треба саме інтеграцію з Instagram Direct. Тобто тут немає інтеграції з Instagram, хоча вона типу заявлена. Ну так, більш-менш. Отже, більш-менш salesdrive підходить і мені, і, напевно, для товарного бізнесу підійде і вам. До речі, тут ще eBay є. Непогано. KeyCRM, до речі, вже підключає Instagram Direct. Вони підключають це все діло десь нещодавно. В моєму випадку десь місяць тому вони підключили можливість інтегруватися з Instagram Direct. Ну і відповідно склад тут у нас є, тут у нас є маркетплейси, тут у нас є всі маркетплейси, які мені потрібні, навіть O L X, можна, не знаю, як воно працює, але я бачу, що воно є. Тут у нас є Instagram Direct, саме Instagram Direct, Facebook Messenger і тому подібне. Вони набрали мене і сказали, що вони вже мають інтеграцію з Instagram, і я можу перейти на KeyCRM. Але проблема в іншому. Поговоримо про це в кінці, коли будемо порівнювати ціни, тому що KeyCRM одна з найдорожчих C R M-систем, ну але то вже таке. Служби з доставки, звичайно, також тут все це діло є, платіжні системи є, фіскалізація є. Відповідно, є все, що нам треба. Якщо подивитися на KeepinCRM, тут у нас також є фактично всі інтеграції, склад у нас є, Пром, Розетка, Алло, Монобанк, Чекбокс, Приватбанк, Хорошоп, Укрпошта, Нова пошта, Бінотел, якщо ви користуєтеся. Є Black Box, це у нас список, скажімо так, не дуже добросовісних клієнтів, які купляють і не забирають потім посилку з Нової пошти, з Укрпошти, ну і відповідно вони заносяться в цей список. Не знаю, як вони заносяться автоматично, чи треба там клікнути щось. Я користуюся так, чисто сайтом Black Box час від часу. Ну, коротше, всі інтеграції більш-менш є. До речі, Інстаграму тут немає. Тому, напевно, було би логічно зробити все це діло в порівнянні на ціни.
Отже, якщо ми подивимося на salesdrive, за одного-двох користувачів на місяць ми маємо платити шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Чому я не кажу п'ятсот двадцять сім? Тому що це оплата за рік, ну і вам типу дають знижку. Тобто один-два користувачі, ну нехай буде, давайте візьмемо за двох користувачів, тому що в основному має бути два користувача. Ну, мені так здається, в великій компанії, так, у великому магазині, можливо, буде навіть дев'ять, десять, тридцять, п'ятдесят, сто. Ну і відповідно ви бачите, скільки ви будете платити за цих користувачів. В моєму випадку у нас два користувача, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень на місяць, оплачується поквартально, там десь тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень виходить поквартально. Ну, це вже таке. Отже, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень на місяць. Запам'ятали цю цифру за те, що вона нам дає. Тобто там промрозетка, Укрпошта, склад, Монобанк і, і щось подібне. Йдемо до тарифів на KeyCRM. У нас тут немає плати за користувача, у нас тут є базові плати, так би мовити. Так, на місяць ця сі ар ем-система за базовий функціонал коштує дев'ятнадцять доларів на місяць. Якщо у нас доволі таки багато замовлень, тобто більше двохсот замовлень за місяць, ми ще додатково за кожні двісті замовлень доплачуємо дев'ять доларів. І тут є одне але. Опціонально, так можна сказати, тут підключаються маркетплейси. Але сі ар ем-система в більшості використовується саме для маркетплейсів, щоб вигружати залишки, ну і відповідно, щоб трошки легше було все це діло обробляти. Ну, але в цілому я зробив все це діло для того, щоб вигружати залишки. Ну і відповідно, якщо ми беремо дев'ятнадцять доларів базової оплати і дев'ятнадцять доларів за маркетплейси, це помісячно, то тридцять вісім доларів на місяць ми маємо оплатити. Якщо ми доволі таки успішні і у нас більше двохсот замовлень на місяць, то за двісті перше замовлення ми доплачуємо ще дев'ять доларів, поки не доходимо до чотирьохсот замовлень. Якщо доходимо до чотириста першого замовлення, відповідно ще дев'ять доларів відвалюємо. В цілому, якщо взяти так, що у нас триста-триста п'ятдесят замовлень на місяць, так, ми маємо платити десь сорок сім доларів. А якщо взяти по сьогоднішньому курсу, ну, напевно, це недоцільно, тому що все це діло, звичайно, поміняється, незрозуміло в яку сторону, ну, напевно, в більшу сторону, то це десь дві тисячі доларів, ой, господи, дві тисячі гривень на місяць. Але тут є у нас Instagram Direct. Ну, тим не менш. Отже, за що ще тут можна платити? Тут, в принципі, можна ще платити за дисковий простір. Тобто десять гігабайт вам даються безкоштовно, ну як безкоштовно, в базовому пакеті, і дев'ять доларів ви будете платити за кожні десять гігабайт додаткових. В товарному бізнесі, мені здається, десять гігабайт просто вистачить з головою, але якщо ви якесь виробництво і вам треба прикріпляти до якихось заявок якісь файли, якісь макети, так, якщо ви виробляєте, не знаю, там, ну, я собі не уявляю, у мене товарний бізнес, так, але якщо ви виробляєте, то там якісь схеми підключати і, напевно, вони також трошечки важать, і якщо за пару місяців набирається десять гігабайт, то, відповідно, треба буде платити ще дев'ять доларів за десять гігабайт, це просто одноразово платиться, так би мовити. Нібито вже немає додаткових оплат, окрім ось цих комунікацій. Підключення номеру Telegram і підключення номеру до Viber. п'ятнадцять доларів і двадцять п'ять доларів. Якщо вам це треба, це одноразово оплачується і все. Тобто все, на цьому більше немає ніяких оплат, лише помісячні оплати, тобто десь сорок сім доларів на місяць. Але тут є Instagram. От тільки за Instagram можна буде платити такі кошти, і то треба задуматися. Ну, це вибираєте ви. Отже, йдемо далі. Keeping сі ар ем у нас взагалі, я не знаю, чому я не вибрав її, тому що вона найбюджетніша, по своєму функціоналу хороша, а по ціні доволі таки просто приємна, я б сказав. Тобто, у нас є один безкоштовний користувач, але з урізаними можливостями, тобто тут дуже багато чого урізано, і в будь-якому випадку треба буде платити ось двісті п'ятдесят гривень за одного користувача, але це вже йде другий користувач, тобто перший у нас безкоштовний, а за другого йде двісті п'ятдесят гривень на місяць. Тобто ви фактично купляєте двох користувачів за двісті п'ятдесят гривень на місяць. Ну і кожен додатковий користувач буде коштувати двісті п'ятдесят гривень на місяць. Оскільки зараз військовий час і кацапня напала, щоб вони всі повиздихали, то Keeping сі ар ем дає п'ятдесят відсотків знижки на свої тарифи, так, і тут воно буде не двісті п'ятдесят, а сто п'ятдесят гривень на місяць. Мені здається, це просто шикарно зараз, так, використати це все діло. І просто взяти і перейти, ну, або просто впровадити в свій бізнес, зінтегруватися з Keeping сі ар ем, бо це сто двадцять п'ять гривень на місяць, це, ну, реально, просто дешево, так, це халява. Тому, тому, напевно, можливо, я перейду на Keeping сі ар ем. Ну, але зараз не про це. Отже, двісті, нехай буде двісті п'ятдесят гривень за двох користувачів, тобто перший користувач безкоштовний стає повноцінним при оплаті другого. Ну, трошечки таке дивне, ну, але тим не менш. Ну і відповідно для двох користувачів у нас відкриваються всі, всі, всі абсолютно можливості. Тут також немає Інстаграму. Давайте порівняємо сі ар ем-системи по ціні, тому що по функціоналу вони більш-менш одинакові, ну, окрім KeyCRM, просто тут додається Інстаграм. Директ інтеграція, що немає ні в одної поки що. Отже, salesdrive шістсот п'ятдесят дев'ять гривень на місяць, KeyCRM в даний момент десь дві тисячі гривень на місяць, ну і Keeping сі ар ем двісті п'ятдесят гривень на місяць. З цього просто можна зробити висновки. Отже, панове, всі посилання на всі ці сі ар ем-системи будуть в описі. Можете переходити по ним. Якщо я допоміг вам, просто перейдіть по тому посиланню і м, зареєструйтеся в якійсь сі ар ем-системі, яка вам більше до душі або яка вам більше по кишені. Ну і відповідно я допоміг вам, ви допоможете мені, тому що то є реферальні посилання. Також, якщо подивитися в описі, там ще є посилання на деякі фонди, які немаловажливо. Просто скиньте там, якщо я вам допоміг, так, скиньте там десять, двадцять, тридцять гривень, скільки вам не шкода на будь-який з цих фондів, так, або допоможіть просто якомусь волонтеру, так, який там збирає, ну, банально там якусь їжу, так, тому що і таке є, і треба допомагати і таким. Я думаю, вам не буде складно це все діло зробити. Все, панове, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.